Пане Руслане, наскільки для вас особисто, ну і для команди, звісно, що були продуктивними збори у Туреччині?
Добрий день. Перш за все, хотілося б подякувати керівництву клубу за проведені якісні збори в Туреччині. Та, в принципі, умови були хороші, поля якісні, так що нема на що жалітися, все було дуже добре.
Ну а для вас особисто це перша така, напевно, що тренувальна зима, 3 тижні безпосередньо на зборах, щодня працювати. От що позитивного виділите для себе особисто?
Ну, по-перше, якісна підготовка до чемпіонату, бо були всі умови, як і поля, так і відновлення. Так що я думаю, що в сезоні це має показати. Надіємося на це.
Чи були у вас особисто моменти, коли після чергового надскладного тренування хотілося все закинути і сказати: та ні, я не хочу займатися футболом більше після цього?
<laughs> Та ну, прям такого не було, але були важкі дні, бо були хороші навантаження, але я ж кажу, є хороше відновлення, так що з цим набагато легше.
Лівий берег провів досить багато якісних спарингів. Від якого з них ви особисто отримали найбільше задоволення та емоцій? Напевно, варто все ж відзначити гру проти Шерифа, чи були інші матчі, які ви занесете собі до активу?
Ну, в принципі, кожен матч треба заносити до активу, так і позитивний, так і негативний. Але напевно, що остання гра з Шерифом це була. Ми вже вийшли на якийсь певний період підготовки, якісний, і більш були готові фізично, і плюс хороший спаринг-партнер, і перевірили свої сили на тлі такої команди. Так що так, я виділю, напевно, гру з Шерифом.
Забивали у кожному контрольному матчі. От як відчуваєте, наскільки команда додала в атаці, якщо порівнювати з першою частиною сезону, взагалі з офіційними матчами? От відчуваєте, що трансфери пішли на користь в цьому аспекті?
Ну, на рахунок трансферів ще, я вважаю, рано казати, це покаже чемпіонат, але ну, це дуже добре, що забиваємо в кожному матчі, це додає впевненості кожному футболісту, так що надіємось на цьому позитиві так і буде йти далі в чемпіонаті.
Традиційне питання, наскільки у функціональному плані команда вже готова до першого офіційного матчу у 2025 році?
Ну, я вважаю, що готова, але насамперед покаже чемпіонат, бо так важко сказати. Так що покаже чемпіонат перші тури.
Щодо перших турів, то, звісно, стартувати проти Шахтаря не надто добре, чи для вас немає різниці, хто буде ваш перший суперник?
Ну, в прем'єр-лізі всі суперники дуже сильні, але Шахтар є Шахтар, так що нам, в принципі, немає різниці, проти кого грати, але Шахтар — це може для кожного подвійна мотивація перевірити себе на фоні такого суперника.
Ну, а сама гра пройде на арені Львів. І у цьому плані для вас це створює додаткові проблеми, адже була ймовірність зіграти на домашній арені.
Ну, хотілося б і більше зіграти на домашній арені, але нічого страшного, будемо грати на арені Львів.
У першому колі Шахтарю дали дійсно справжній бій. На вашу думку, наскільки Лівий Берег зараз спроможний дати гідну відсіч Шахтареві?
Ну, Шахтар — це дуже хороша команда. Не хотілося б казати, наскільки ми можемо дати їм відсіч, це покаже сама гра, так що будемо готуватися до гри, а гра вже покаже.
Три гравці основного складу Шахтаря залишили цю команду взимку. Наскільки це полегшить завдання Лівому берегу, який насправді ще й посилився?
Я б сказав би, що не дуже полегшив, бо вони зробили трансфери, і трансфери дуже гучні, там за великі кошти купили гравців, так що я не думаю, що буде легше.
І насамперед, звісно, що чого чекати вболівальника від цього матчу, що хочете побажати вболівальникам, чи віддастеся ви на полі на всі 100? Лівий берег, команда, ви особисто.
Я гадаю, що вболівальникам буде дуже цікаво, бо плануємо дати відсіч Шахтарю, а там вже покаже матч. І підтримуйте Лівий Берег, команду, ми завжди разом.